Сьогодні відбулося чергове засідання комісії з питань перейменування об'єктів, топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків у межах Кременчуцької міської територіальної громади. Перше з семи питань стосувалося зміни назви музею імені Антона Семеновича Макаренка на музей історії педагогіки. Члени комісії погодилися зачекати вердикту відповідних обласних та всеукраїнських органів стосовно даного питання.
Хто за? Проти, утримався? Одноголосно.
Також під час обговорення було винесено пропозицію стосовно пам'яток, присвячених Антону Макаренку у нашому місті.
Запропонувати прикрити ці пам'ятки якимось рядном, тому що виходить, у нас Інститут національної пам'яті визначився, що Макаренко у нас вже не є людиною, там, яка прославляла там і українські корені та чисто НКВДист, а пам'ятники досі стоять в глобальному доступі.
Дискусійним стало питання стосовно присвоєння філії номер 5 Кременчуцької міської публічної бібліотеки ім'я видатного лікаря Михайла Парнети. Адже це була дуже ерудована людина, долучена до літературного та проукраїнського руху у нашому місті. Це рішення було підтримано більшістю членів комісії. Наступні п'ять питань порядку денного стосувалися вшанування пам'яті загиблих кременчуцьких військових шляхом встановлення тематичних меморіальних табличок на фасадах закладів освіти міста. Так, на честь капітана Олени Бруєвої буде встановлено меморіальну дошку на будівлі Кременчуцького ліцею номер 10 «Лінгвіст», у пам'ять про Євгенія Устенка на будівлі Кременчуцької гімназії номер 7, Станіслава Шевченка, Дмитра Слабка, Романа Зеленського та Сергія Возного на будівлі Кременчуцького ліцею номер 6 «Правобережний». В пам'ять про подвиги Вадима Китаєва та Олександра Пойди прийнято рішення розмістити такі дошки на будинку за адресою вулиця старшого лейтенанта Кагала, 42А, де проживали захисники. Також не оминули і молодшого сержанта Олександра Браги.
Всі необхідні документи у нас також є. Типовий ескізний проєкт, ми вже його показували вам. Є пропозиція підтримати звернення від дружини загиблого військовослужбовця Браги Оксани Івановни увічнити пам'ять молодшого сержанта Браги шляхом встановлення меморіальної дошки на фасаді Кременчуцького ліцею номер 25. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно.
Усі ці пропозиції за результатами голосування були одностайно прийняті членами комісії. Кременчук продовжує увіковічнювати пам'ять про наших героїв та видатних постатей в історії міста. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.